Вітаю! Сьогодні покажу моїх орхідейок, які пересаджені в подвійних посадочках. Деякі квітують, повний розпуск, а деякі, ну, хто доквітає, а хто ще тільки збирається квітувати. Ну, давайте подивимося на оцю подвійна посадочка двох ароматних орхідейок Сого Лаврентій, Сого Лоренс і Сого Релекс. Сого Релекс відростила нову, новий квітоносик на чотири квіточки. Такий він гарний, глянцевий, восковий, плотна квіточка. На старому цвітоносику доростила тут пару квіточок, квітує. І Сого Лоренс. Це теж новий цвітоносик на чотири квіточки. А це дорощене тут така вудочка довга-довга-довга. Доростила ще одну квіточку. Це в мене подвійна посадочка двох ароматних орхідейок. Це моя Клеопатрочка. Тут теж вона мені трошки психувала, психувала, але зупинилася і чотири квіточки все ж таки розпустила. Там бутони сушила, поки я не переставила її. І аля червона Клеопатра. Ну, тут дивіться, така квіточка темна, темна, а тут розкрила вже більш таку світленьку, плямочки більш такі мілкіші, не такі розпливчаті, така дуже схожа на, господи, так швидко хотіла сказати, на чармера. Квіточка така, як, якби хто не, не дуже розбирався в цих квітах, то сказав би, що це чармер. Хоча це не чармер, це просто тут була така більш забарвлена квітка, а тут вже е, така не дуже е, більш, більше світла їй попадало, більше сонячному, то вона не така вже е, забарвлена, не така яскрава. Не дуже, звісно, пишне квітування. Перший раз в домашньому вона квітувала з відгалудженням, була така гарна гілочка, але теж приємно, що вона заквітла разом із моєю Клеопатрочкою. Отака теж в мене подвійна посадочка таких двох орхідейок.
Ну, теж вони довго тримають квіти, тому довго будуть іще радувати. Посаджені вони вже доволі давно, і ця, і ця посадочка. А пересадку цих орхідейок я показувала. Це моя Фріда. Вона тут трохи щось дорощувала, сусушувала. Це ось ось свіжа квітка якась уже. Знову у неї там проблема, приклеєний этот, губа до носика. Ну, квітує довго, ну вже поступово деякі квіти вже скидає. А це гілочка була у неї зі старого цвітоносу. І вона тут вирішила мені ще доростити е, бутончиків. І виходить, така ще буде квітувати гілочка. Я думаю, ця гілочка вже дочекається розпуску іншої орхідейки. Ось вона. Це Манта Міндоро. Це вже був зимовий у неї, як восени був цвітоносик. А це вже весняний цвітоносик. І, як бачите, я його формую на дугу. І в неї тут таке, вроді би, збирається дуже гарне квітування. Тут відголудження, начебто гілочка. Тут теж гілочка. І тут хоче, вроді, гілочку ростити. Ну, не знаю, чи витягне вона ці всі гілочки. Тут вже формує бутончики. Взимку вона квітувала першою, потім заквітувала Фріда. Манта Міндора відквітла, а Фріда ще квітує. Ну, я думаю, що Манта Міндора до, дорозпустить квіти, поки буде квітувати моя Фріда. Ну, ця гілочка ще тільки розкривається, тому вона буде довго тримати. Орхідейки ці дві дуже великі, дуже у них велике листя, обидві вони. І їм сподобалося вдвох. Ну нічого, квітуємо. Отакі в мене подвійні посадочки є. І доволі таки добре вони себе почувають. Різні орхідейки і по-різному квітують, але їм все подобається, все добре. Ну, Сугорелес, звісно, квіточка Як пластикова. Як пластикова, ще й блистить, ще й ароматна. Ну, я зараз не відчуваю аромату. Ну, вона пахне приємно. Ця трошки так, хто каже, копченим пахне. Ну, для мене пахне просто цвіточним таким ароматом. Такі в мене квіти, такі орхідейки чудові. І прекрасно вживаються в подвійних посадочках. І я рада вам їх показати, і щоб ви полюбувалися. Якщо маєте терпіння, то вони порадують вас саме разом, подвійним своїм квітуванням, і буде дуже чудово. Дякую всім за увагу. Чекаємо розпуску Манта Міндора. На все добре.